Атрибути останніх наших тижнів, да? Водичка, свічечка. В кого в кармані є з собою ліхтарик сьогодні? О, багатенько рук. <laughs> Насправді це наша реальність зараз. А для мене особисто останній тиждень він став, дуже тяжким. Я не знаю, як для вас, але я не думав, що я наскільки залежний від електроенергії, від світла. Немає інтернету для робіння справ. Це, мабуть, вибило мене найбільше навіть. <laughs> Не те, що води немає, те, що немає інтернету. Коли темно, тобі не просто навіть знайти, чим зайнятися з дітьми. При свічках ти не почитаєш. У нас були пару фонарів вдома, і я думав, що ми готові, якщо вимкнеться світло. Я раніше займався кемпінгом, любив їздити по горам, і в мене такі залишилися два фонарі, які, великі, що ти його можеш поставити на одну кімнату і мало бути освітлення. Але вийшло так, що декілька років я їх не використовував, <laughs> я їх спробував увімкнути, і поки є електроенергія в розетці, є і світло в мене на фонарі. І вийшло, що я не готовий до цього часу, який був, і прийшлося всі запаси, які готувалися для романтичних вечер, <laughs> свічок, використовувати. Я Яні навіть кажу, вже напалилися свічок на роки вперед. Романтики <laughs> вже відбулось багато. Цікаво спостерігати, як Марк, старший син, як він всього йому там 2,5 роки, як він сидить біля цих свічечок, намагається там іграшками гратися біля свічечок. І це досить цікаво, але й водночас складно. Складно підніматись на 7-й поверх, коли вимкнене світло, але в той же момент я радію, що я не в Києві, не на 30-му поверсі, бо було б занадто складніше. Сидячи і дивлячись в один із вечорів, п'ючи чай і дивлячись на свічку, я знову нагадав собі, наскільки приємно спостерігати за вогнем. За вогнем, який такий маленький, свічки, який ти можеш контролювати, на який ти можеш спостерігати, дивитися, як змінюється розмір полум'я, дивитися, як він дає тобі тепло, якщо ти ж близько біля нього сидиш. Це приємно. Але усвідомлення того, що такий період може бути довгим, воно не дає тобі любуватися довго свічкою.
І сьогодні я хочу поговорити про світло з вами. Думаю, це актуально буде для нас. Мені нагадався текст, який Ісус говорив в Біблії. Це Матвія, 5 розділ, з 13 тексту ми будемо читати. Ви можете відкрити свої Біблії і слідкувати разом зі мною. Матвія, 5 розділ, з 13 тексту. Матвія, 5 розділ, з 13 тексту. <clears throat> Ви сіль для землі. Якщо ж сіль втратить смак, чим зробити її солоною? Вона вже ні для чого не придатна, а тільки як бути викинутою геть і потоптаною людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на горі. І, запаливши світильник, не ставлять його під посудиною, а на підставці. І він світить усім у домі. Так хай світить ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили вашого небесного Отця. Сіль. Зараз ми всі переживаємо за світло. Згадайте червень місяць, що було. Пам'ятаєте кіпіш? Всі шукали солі. В кого декілька кілограм солі вдома тепер лежить? <laughs> Є такі, да? Насправді, ми живемо в часи, коли багато різних дефіцитних продуктів. Не було період, не було бензину, топлива, було з цим тяжко, всі шукали, всі запасалися. Прийшов період, не було солі, всі шукали сіль. Зараз прийшов період, всі набирають воду, з баклажечками води йдуть наверх. Хтось шукає дрова, в кого приватний будинок, щоб потопити свій будинок. Павербанки, генератори, о, то список можна продовжувати. <laughs> Я говорив, що закінчиться війна, як ми поїдемо в церкву відпочивати в Крим, то всі будуть готові до кемпінгу. В кожного є свій ліхтарик, в кожного є павербанк, <laughs> є декілька генераторів, якими ми можемо це все робити. Кожен готовий. Те, що раніше здавалося складністю, завжди якийсь виїзд на природу, один павербанк, і ти можеш <laughs> один павербанк, шукаєш ліхтарі і так далі для кожного. Тепер ми всі готові до цього. Іноді, думаючи про це, страшно уявити, що чекає нас далі. Зараз в наших кишенях ліхтарі, павербанки, що може чекати нас далі? Ми не знаємо. Але живемо тим, що маємо зараз. Чому Ісус говорить про сіль? Ісус дуже часто приводив приклади дуже зрозумілі для людей.
Без солі люба страва стає якою? Без смаку, насправді несмачною. Навіть роблячи десерти, випікаючи солодкі пироги, для гармонії смаку ми використовуємо сіль. Правда, кухарі? Да. Навіть, наче до солодкого ми все одно використовуємо сіль. Вона додається для того, щоб здати такий баланс смаковий. Одна із властивостей солі – це розкрити потенціал і властивості продуктів. Для цього нам потрібна сіль. Ісус порівнює християн з сіллю. Чому Він говорить про нас і порівнює нас з сіллю? Христос говорить, що ми маємо впливати і впливати позитивно. Сіль впливає дуже позитивно на продукт. Він не порівнює нас з іншим продуктом, якимось певним продуктом, який може бути корисний. Так? Він порівнює нас саме з сіллю, яка допомагає кожному із продуктів відкрити їхній потенціал. Кожен продукт корисний по-своєму, але саме сіль відкриває смак і потенціал продукту. Сіль є не тільки підсилювачем смаку, але чим ще? Консерватором. Я декілька днів пожив без холодильника <laughs> і згадав, що це таке <laughs> сіль, згадав, що це таке там, відварити м'ясо, щоб на наступний день його підсмажити, і такі різні моменти. І сіль є консервантом. Раніше не було холодильників. Що робили з продуктом? Просто його засолювали, складали в банку, і от оце і був момент зберігання продукту. Ісус говорить, ви сіль, іншими словами, ви маєте впливати на інших. Як сіль впливає на продукти, ви, християни, є сіль, маєте впливати позитивно на людей, які навколо вас. Ісус дуже мудро наводив приклади, і вони були зрозумілі для людей того часу. Чиста сіль не могла втратити смак, але сіль, яка зустрічалась в тій місцевості, де був Ісус, вона часто була з примісом гіпсу, і вона не годилася для того, щоб її вживати. І з такою сіллю, яку добували і в ній знаходили гіпс, з нею робили, її просто посипали дороги, для того, щоб було видно просто стежку, кудою люди ходять. От все, на що вона здатна. І тому Ісус і говорить, якщо сіль втратила свій смак, якщо вона є з якимось примісом, вона більш ні на що не здатна, як просто викинуть на дорогу, і люди будуть топтатись по ній. Для цього використовувалась сіль, яка непридатна. Щоб створювати правильний вплив, ми маємо бути без примісу, безкомпромісними в питаннях нашої віри. Ісус також показує християн як світло для світу.
Цей приклад тепер став актуальний як ніколи. Колись я говорив на цей текст Писання для молоді і намагався придумати приклад, як їм пояснити, як це немає світла, як це треба світильник, як про світло думаєш, як це примінити, як це показати. В наш час навіть не треба пояснювати багато речей. Всі ми розуміємо цю аналогію Христа. Раніше люди жили без світла, і ми це відчули, як це може бути навіть в наш час. Запаливши світильник, чи свічку, чи ліхтарик, її не ховають, да, про те, що говорить Ісус. Що ми намагаємося зробити? Як можна вище, або ближче, да, до якоїсь стінки, яка світла, яка буде відбивати і розпромінювати промінь, ну, але точно не ховають. Навпаки, на видне місце ми ставимо. Як можна вигідніше, іноді ходять зі свічкою, да, щоб знайти щось. Іноді ти переходиш між кімнатами зі свічкою. <laughs> Це для мене так було дико, але по-особливому. В кожній кімнаті стоять свічки, і ти з однією свічкою там переходиш, чи з зажигалкою переходиш і запалюєш ті інші свічки. Але за останній тиждень я зрозумів, що я хочу, щоб в моєму житлі було як можна більше світла. Хочеться досягти хоча б свічками, хочеться досягти такої атмосфери вдома, коли світло, коли кожен куточок він підсвічений, щоб як можна менше темряви було в моєму домі. Цікавий момент, що розмір свічки може бути різним. Вигляд може бути свічки різним. Мені на весілля подарували таку свічку, яка там різьбльона, дуже гарна. Насправді вона світить так само, як і маленька свічка. Просто зовні гарна. Форма може бути різною. Навіть колір свічок може відрізнятися, правда? Але що в них одне? Місія у всіх свічок – це світити. Неважливо від їхньої форми, неважливо від їхнього розміру, місія одна – світити. Ісус говорить про нас, що ми теж маємо світити. Ісус говорить так: нехай світить світло ваше перед людьми, якщо ми читаємо той текст, який відкрили на початку. Хороший заклик, але постає питання, де брати нам це пальне, де брати нам чим запалюватись. Пророк Ісая, коли описував прихід Ісуса Христа до свого народу, який знаходився в Ізраїль в той час, Ісая їм писав так про Ісуса, який мав прийти.
Ісая, 9 розділ, 2 текст. «Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними». Ісая говорив про народ і про всі ті, хто навколо нього був, і також враховуючи і наш час, що біда народу більше полягає не в політичних, не в економічних трудностях, а в сліпоті духовній. Гріх полонив всі сфери нашого життя. Гріх прийшов у наше життя та спотворив наш світогляд, цінності, бажання, осліпив наші очі, і всі ми стали в темряві. Ви знаєте визначення темряви, як Вікіпедія пише про темряву? Що це таке? Це відсутність світла. По суті, темряви її як такої не існує. Просто немає світла в якомусь місці. При створенні світу Бог був з людиною. Людина мала повну залежність від Бога і перебувала в його світлі постійно. Але як і в кожній історії є своє але. Але людина зробила свій вибір. Людина через свій гріх і бажання отримати автономію від Бога все більше стала віддалятися від Бога. Перебуваючи все у більшій темряві, все темніше і темніше ставала людина. Ближче до зла, ближче до гріха, приречені до вічної темряви і загибелі. І Богу боляче було спостерігати, як людина, яку він створив для світла, щоб вона сіяла, вона знаходиться в темряві. І Бог через свою велику любов посилає Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, щоб явити світло. Як написав Ісая, щоб засяяло світло, щоб світло велике побачили всі. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб явити нам світло, кожному з нас, щоб серед темряви засяяло велике світло. Він запалює серця кожного з нас, до кого доторкається, дає спасіння і дає надію кожному. Від людини потрібно тільки прийняти цей великий подарунок. Окрім того, що Ісус запалює нас, дає нам нове життя, Він дає нам і інструкцію, як жити по цьому новому житті, як нам світити. Його слово – приклад для нас і дороговказ. Псалом 118 ми читаємо в 105 тексті такі слова. «Твоє слово – світильник для моїх ніг, світло для моїх стежок». Ісус, закликаючи нас бути світлом, сам є світлом для нас. Це важлива деталь, що перед тим, як до чогось закликати, Бог завжди робить це по відношенню до нас. Коли Він запрошує нас робити щось разом з Ним, Він вже зробив це для нас.
Ісус закликає нас бути світлом, і сам же є світлом для нас. Якщо читати останнє речення нашого початкового тексту, там є такі слова. Так нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили вашого Небесного Отця. Ісус очікує від нас світла, Він запалює нас, щоб ми несли це світло іншим, впливали на інших. Коли ти в темряві, тобі не видно твоїх недостатків, твоїх недоліків. Але коли до тебе наближається світло, ти маєш можливість змінитись, бо ти побачив свої недоліки. Ти бачиш, що маєш змінити. Не маючи світла, ми не бачимо, наскільки в нас грязні руки, правильно, попрацювавши десь, наче все добре. Відчуття, що все добре. Але поки ти не підійдеш до світла і не побачиш, о, треба, мабуть, помити руки. Так само і з нашим життям. Чим більше ми приходимо до Ісуса Христа, який є для нас світлом, тим більше ми бачимо, в чому ми маємо змінитись. І як результат, наше життя має бути світлом для когось іншого. Наш приклад життя, те, як ми живемо, ті наші дії, які ми робимо, має бути ось цим світлом. Що людина бачить, щось я роблю не так, щось в його житті не так. На щось він надіється, на те, що в мене немає надії. Щось мені треба змінити. Чомусь він робить це по-іншому. Ісус проливає світло в наше життя, щоб ми змінились і стали більш подібними до Нього. І як результат впливали на інших. Кожен має вплив, проте цей вплив може бути різним. Ми маємо слідкувати, як ми впливаємо і який приклад ми показуємо. Бог використовує нас там, де ми є, ми можемо і маємо впливати на цей світ. Ісус очікує від нас не одноразового феєрверку, а постійного світла. Нехай воно буде не таким яскравим, не таким гарним і пишним, але воно буде постійним. Подумайте про це. Що б ви хотіли мати, коли вас вимкнули світло? Свічку, яка буде нехай з маленьким вогнем, але вона буде горіти постійно. Чи ви хочете, щоб вам просто всі лампочки одночасно включились і виключились? Часто наше життя ми запалюємось чимось, все класно, я буду сіяти, да? Але нас вистачає ненадовго. Іноді нам потрібно бути маленькою свічечкою, яка буде нести світло, але вона буде його нести. Нехай воно буде маленьким, але воно буде постійно. Тримаючись Христа, ми маємо світити іншим.
Хочу розказати вам дитячу таку притчу про свічку і коробку сірників. Можливо, хтось її колись читав. Це історія з мого дитинства, я її читав в одному із дитячих журналів, і сьогодні вона як дуже актуальна для мене. Це зима, на вікні старого будинку стояла свічка, яку запалювали кожного вечора. Це був час, коли ще не було світла, коли використовували тільки свічки, керосинові лампи і так далі. От в одному з таких будинків стояла на вікні свічечка маленька. І коробка сірників лежала поруч. І коробка сірників помітила зміни у свічки. Від того, що кожного дня запалювали цю свічку, коробка сірників бачила, що свічка все зменшується і зменшується. І вона не могла зрозуміти, чому ця свічка все одно продовжує горіти. Коробка сірників почала переконувати свічку почати себе берегти. Не горіти, а залишатись все ж такою гарною, великою. На що свічка тільки відповіла. Незрозуміло для неї це було. Чому? Я ж створена для того, щоб сіяти, дарувати людям світло. От вчора я допомогла бабусі зібрати всі розкидані монети, даруючи їй своє світло, відповіла свічка до коробки сірників. На цьому їхня розмова закінчилась. Наступного дня коробка сірників жахнулась від швидкого зменшення розміру свічки. Чому ти така маленька? Запитала у свічки коробка сірників. І свічка радісно відповідає: ти уявляєш, я вчора до пізньої ночі світила для дружини власника житла, і вона мала змогу читати. Але ж, якщо так і будеш горіти, ти швидко перегориш, відповіли сірники. На що свічка відповіла: так, але я для цього і створена. Того ж вечора їхня розмова продовжилась, як завжди. Свічка була зовсім маленькою, та їх перебив голосний стук в двері будинку. Це була вже ніч. Власник житла відкриває двері, на порозі стояла жінка, вся змерша та розгублена. І вона говорить до власника житла: «Доброго вечора, я заблукала. За великою кількістю снігопаду я втратила дорогу, по якій йшла. Заблукавши, я почала замерзати та прощатись з життям. Та ось побачила вдалині натяк на світло. Підходячи ближче і ближче, я побачила силует вашої хатинки та світло, яке доносилось з віконця». Власник говорить: проходьте, ми спеціально залишили свічку запаленою саме для такого випадку. Заходьте, зігрійтесь, а завтра знайдете шлях додому. Підійшовши до свічки, він сказав: маленька та вірна свічка, ти спасла життя людині ціною власного життя.
Це мені дуже нагадує життя Ісуса Христа, який прийшов і своєю кров'ю на хресті пролив кров за нас, щоб пролити світло в наш світ. Щоб кожен із нас мав можливість засяяти всередині. Ісус прийшов на хрест і пролив світло в наш світ. У кожного з нас є своє місце, де ми маємо проливати світло. Де це може бути робота, це може бути дім, школа, зустрічі з друзями. Всюди ми маємо світити. Ми маємо впливати та бути прикладом. Якщо ми будемо віддавати найкраще, світити, нам буде не соромно стояти перед Христом на небесах, у Його славі і у Його вічному світлі. Ми не знаємо, скільки часу залишилось кожному з нас. Але так хочеться прийти на небеса і почути те саме, що почула свічка від власника житла. Добра свічка, ціною власного життя ти спасла життя іншого. Так хочеться почути такі слова. І я не знаю, скільки нам відміряно кожному з нас, але давайте кожен день нашого життя світити так, щоб нам не соромно було предстати перед Ісусом Христом, який ціною власного життя пролив світло в наше життя. Давайте помолимось з вами.